Вітаю, це програма «Відверта розмова». Гість нашої студії сьогодні Сергій Колісник, представник територіальної громади села Чмирівка, депутат Новоселицької сільської ради. Вітаю вас.
Взаємно вітаю вас, вітаю телеглядачів.
Сергію Володимировичу, скажіть, будь ласка, ви вирішили створити територіальну громаду чи легалізувати, як кажуть. От е, розкажіть, чому?
Ну, причин тут дуже багато. Головне те, що на нинішній момент я в дві тисячі десятому році приїхав в село Чмирівка на постійне проживання і побачив, що ніхто не, починаючи з дві тисячі десятого року, ніхто не пілкується геть про село. Село потихеньку, а це судьба багатьох сел. Дуже прикро, звісно, це. Але е, нікому не потрібні ні мешканці особливо, ні як вони живуть, ні що вони роблять. Нема клубу, Бог з ним, немає школи, Бог з ним, нема того сього. Село захаращене, це також ніхто на це не реагує. І зрозуміло, що треба якось переходити на е, важелі конституційні, ознайомилися з Конституцією і побачили, що дійсно ми можемо впливати на дану ситуацію. То ми вирішили з тими людьми, які живуть в селі Чмирівка, утвори, не утворити, а волевиявитися як територіальна громада і почати відбудову конституційного ладу знизу, як повинно бути. То, що конституційний лад знизу – це фундамент того, що буде стояти зверху.
Що спочатку було, депутатство чи е, рішення про утворення?
Ні, ні, спочатку було депутатство, бо це був якраз дві тисячі десятий рік, я тільки приїхав, то люди мене обрали депутатом від села Чмирівка Новоселицької сільської ради. І взагалі-то, знаходячись ближче, як кажуть, до управління, я, ну, я побачив все, що коїться в державі.
А що саме ви побачили?
Ну, депутатський корпус, який, наприклад, є в сільських радах, це я не соромлячись можу сказати, що взагалі майже в усіх сільських радах, він практично нічого не вирішує. Тому що приходять розпорядження, на яких депутати повинні проголосувати отак, отак, або ті питання, які ми не можемо сказати їм, там, що ми проти, тільки, ну, наприклад, узгодження там по відведенню земельних ділянок, і, ну, такі питання, які не впливають на життєдіяльність села.
Взагалі.
Але ви і в них, я так розумію, право голосу не маєте, судячи з ваших слів. Якщо ви кажете, що вам приходять вказівки зверху.
Ну, ну, при, да, приходить, будемо так, ба, ба, ні, не то, що вказівки зверху, приходять документи, які впорядковують діяльність, будемо так казати, органів управління, узгоджують бюджети, звіти і все таке.
А
Те, без чого, як кажуть, територіальні громади і взагалі села, люди могли б жити. А ті на важливі питання, які треба для життєдіяльності села, взагалі ніхто не піднімає.
то як ви вважаєте, будучи депутатом, чи потрібні такі ну, депутатські корпуси в селах? От, і...
В такому вигляді, як вони є, ну, вони мало, мало що вони несуть користі, але ну,
А навіщо тоді вони? Як ви вважаєте?
сам депутатський корпус необхідний, тому що це волевиявлення людей. Свого роду депутат – це уповноважена особа від определеної кількості людей. Так, але е, <clears throat> ті питання, які ставляться на розгляд е, в депутатських корпусах, да, то ну, вони геть не, не ті. Треба змі...
Так в чому, в чому тут проблема?
Зміна повинна.
От депутат потрібен, але депутат є, він нічого не робить, тоді він виходить.
Е, ну, в тому ракурсі, як воно є, от дивіться, є голова сільради, наприклад, да? Є депутати, є виконком. <clears throat> Все це повинно бути створено конституційно.
Що ви маєте на увазі?
Що я маю на увазі? Голова обирається людьми, депутати обираються людьми.
А у нас як? Так і обираються.
Ні, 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 я те саме. А і, і виконком повинен бути створений також людьми. На під, виконком повинні утворити територіальні громади.
Угу.
От якщо цей механізм утворюється, територіальна громада наділяє тоді свого роду договор, заключає з виконкомом на обслуговування. Взагалі-то виконком – це орган місцевого самоуправління, який допомагає жити і розвиватися територіальній громаді. Але на, на самом ділі зараз виходить як, що е, виконком займається всім. Віч, е, вони там віч, те саме, отчоти, всі... Е, да, документообіг.
Документообігом, так?
Дуже великий обсяг у них е, часу забирає документообіг. Тобі ж на е, пряму е, роботу, те, що необхідно для мешканців, часу практично не залишається ні у голови, ні у виконкому. А депутати, на, ми збираємося тільки, е, ну як вам об'яснити, для того, щоб закріпити, колегіально закріпити ті рішення, які там приймає сільська рада згідно тих розпоряджень, які їй прийшли.
І
От треба там затвердити бюджет. Бюджет взагалі це така темна лошадка. От зараз ми, те, як територіальна громада, ми питаємося вияснити, як формування бюджету йде, що туди входить, Які кошти, як їх можна, куди їх можна направляти, як їх можна використовувати.
Залучити.
Тому що от столкнулися з тою проблемою, що вроді на рахунку у сільської ради кошти є, а взагалі ними пользуватися ніхто не може.
А чому?
Блокується там то казначейство, то те, то се. Ну, в мене таке враження, що йде просто блокування коштів для того, щоб потім, як термін спливає, ті кошти переходять на наступний рік і не використовуються по, за назначенням, да, за призначенням.
Призначенням. А от скажіть, ви депутат виходите з дві тисячі десятого року, тобто вже чотири роки, це не маленький термін.
Да. Угу.
А що вдалося зробити депутатам саме? Чи ви вирішили, що нічого не вдається робити, і тому пішли шляхом територіальних громад?
Ні, я, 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 я йду, ні, ні, я йду не як депутат, я йду як людина, перш за все. Депутат це, ну, це просто, будемо так казати, це должність якась там, да? А як людина, ну, перш за все, як в'їхав, вселилися ми в село, ну, почали приводити трошки до ладу там саме село, прочищати дороги, е, приводити до ладу там покриття дорожне, бо взагалі, я ж кажу, що з десятого року ніхто нічим не пілкується. Допомагаємо місцевим мешканцям.
Що сьогодні потрібно от в селі?
Що в селі потрібно? Дороги і транспорт для того, щоб пенсіонери могли з села доставатися там до Чигирина, хоча б до Чигирина. І воно взагалі от спочатку було в дві тисячі десятому році, красиво так було, місяць, автобус приїжджав в село, а потім <laughs> сказали, нерентабельно.
І це, до речі, проблема багатьох сіл, що з транспортом дійсно проблеми.
Така взагалі, якщо, якщо проаналізувати потреби місцевого населення в селі, вони в них геть маленькі. Включаючи там субсидії, оформлення субсидій, медичне обслуговування. Хтось там бажає, щоб радіоточка працювала, ще з старих тих, як він, брехунець у нас був на названні радіо. Да? Ну, а головний упор – це, звісно, дороги, тому що якщо діти навіть їздять до батьків, то ну, автомобілі дуже-дуже, да.
Ускладнюється. А от е, скажіть, територіальна громада, яку ви е, створили, е, що вона дає вашому от, селу, цій території, де ви мешкаєте?
Ну, перш за все, людей поняття, змінилось поняття, що безісходності, і люди зрозуміли, що вони є основними носіями влади, як то гласить Конституція. На даний момент дуже великих якихось досягнень ні, немає, тому що йде процес, процес становлення. Ми зараз затверджуємося в силових структурах, затверджуємося в органах місцевого самоврядування. Десь нас сприймають дуже гарно, десь не з порозумінням, хтось навіть агресивно, якісь плітки починаються. Але ми до цього, як кажуть, були готові, тому що Е, ну, правова підготовка у нас в державі геть низька, і не треба соромитися цього. Я сам, наприклад, Конституцію взяв в руки лише десь в одинадцятому році, отак плотно. І то завдяки тому, що попав на семінар, де проводили якраз правознавці лекції. І мене дуже зацікавило питання, чому у нас так виходить, що вроді Конституція є, а ніхто її не виконує. І коли почали аналізувати, що і як, тоді настав час більш поглиблення вивчення Конституції. А коли вже вивчили Конституцію, зрозуміло, що треба все переводити на конституційний лад. От всі зараз багато там декларують, особливо народні депутати, що вони там законотворчеством займаються, дуже багато вони там законів пишуть. Але <clears throat> головна проблема є в тому, що ніхто з них не виконує дію головного закону України – це Конституція. Якби, починаючи з нардепів і закінчуючи чиновниками всіх рангів, вони строго дотримувались би Конституції, у нас би в державі був би такий лад, що позаздрили б, мабуть, і марсіанінам.
Скажіть, люди, от у вас невеличке, ну, село, да, тобто у вас можна на такому маленькому прикладі подивитись, як дійсно впроваджується в державі децентралізація в деякому сенсі, так?
Да. Угу.
І от що виходить тоді, коли люди беруть відповідальність на себе? Наскільки от ви об'єдналися і дійсно стали е, люди розуміти, що від них залежить їх майбутнє, їх двір, їх е, е, село?
Ну, перш за все, люди, коли людина розуміє, що від неї залежить в цьому житті щось, то і дії геть інші. Наприклад, не треба ніяких там проводити ні суботників, нічого. Кожен, ми зустрічаємось і кожен висказує деякі там, ну, бачення. Там не гаразд якийсь, там не гаразд. Разом домовляємося, незалежно там то вихідні, не вихідні дні. Виходимо і наводимо лад там, де бажає, вважаємо, що там десь щось не так. Також у людей відповідальність. Вже людина дивиться геть по-іншому на світ, тому що якщо він декларує якісь виконання якихось правил, да, то він сам повинен жити по цим правилам. Бо якщо ми не будемо жити по цим правилам, а тільки декларувати, нічого не змінимо.
Ви живете за цими правилами?
Звісно.
Довелось, чи це природньо було? Чи щось довелось в собі ламати?
Ні, так, ні, ні. Ви ж зрозумієте, Конституція, Конституція, вона...
Але ж тут не тільки Конституція, тут же якісь, напевно, ще моральні.
Так от, в Конституції прописана, Конституція прописана для людей і громадян. Людина – це, будемо так казати, сущність, яка наділена е, якимись е, життєвими качествами, які присутні чисто людині.
Угу.
Якщо ми їх дотримуємося, то ми якраз і знаходимося в тому рівні, в правовому статусі людини. У нас от дуже тяжко людям об'яснити. Ми от коли відсилаємо, наприклад, листа, да, і там іде людина, уповноважений, там, і все. І всі кажуть, а що таке, що це людина? Ми теж люди. Кажемо, ну от правильно, ви теж люди, але ви свій статус не затвердили. Ви для себе тільки вважаєтесь людиною, а в правовому полі ви фізична особа або громадянин максимум.
А ви затверджений в правовому полі як людина.
Да.
А як людям, а іншим громадянам України а, зробити це?
Волевиявлення. Дуже просто є волевиявлення, яке посвідчує, що...
Ну, куди потрібно піти, що з собою брати, де це?
Ні, ні, нічого не потрібна, фо, потрібна фотографія три на чотири.
Просто сам собі сів, написав «Я людина».
І є такий фірмовий бланк волевиявлення. Там з зворотньої сторони знаходиться таке правове роз'яснення з приводу цього.
А бланк де знаходиться?
Ну, якщо буде вам цікаво, я зможу, в мене є ці бланки з собою, я вам або...
Ну, а людям де знайти? Вони вас, їм шукати вас, чи можна знайти в інтернеті, чи кудись можна, організація якась є?
В інтернеті можна зайти громади, да, громади, громади точка ру, і там є волевиявлення, типовий бланк волевиявлення людини.
На, в правовому полі, в державі, що це дає людині?
Ну, дивіться, <clears throat> зараз...
Просто розуміння, що я людина, і це заявлено, у мене є бумажка, папірець.
Ні-ні-ні. Ні, це не, не розуміння, що я людина, а розуміння того, що правовий статус. Це якраз е, у нас держава зараз е, поглинута комерційним полем. В комерційному полі існують юридичні, фізичні особи і вже далі, як кажуть, кого можуть нижче ще опустити. Юридичні, фізичні особи, вони підпадають під дію законів і нормативних актів, які створені, ну, будемо казати, вони не відповідають Конституції, але б не відповідали Конституції тоді, якби там було прописано не фізична особа, а людина. Тоді можна було подавати в суд, що цей закон не є дійсний, тому що він суперечить Конституції. Так от, якщо людина виявляється, волевиявляється як людина, правовий статус вона свій встановлює, тоді на неї дії законних і нормативних актів, які підрозумівають дії проти юридичної і фізичної особи, вони не, не розпространяються.
Тому що вона знаходиться в іншому правовому полі?
Так, людина знаходиться, да, людина знаходиться під захистом міжнародного правового поля і конституційного поля.
В конституційному полі. Угу.
А фізична особа, вона взагалі не підпадає навіть під конституційний захист.
Це є роз'яснення, да, це є роз'яснення Конституційного суду з приводу того, що хто такі фізичні особи.
Навіть так.
І тому фізичним особам прописують все, що завгодно, їх грузять, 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 грузять одними обов'язками. А прав фізична особа не має.
А людина має права.
Звісно. Конституція захищає права людини.
А де ви жили, чим займалися до того, як переїхали?
Раніше жив у місті Кривий Ріг, ну, займався підприємницькою діяльністю.
Були фізичною особою?
Ну, я ж тоді не розумів, я ж вам кажу, що, на жаль, і я дуже пізно зразу побачив, в якому правовому полі знаходимося і яка правова підготовка в мене.
От скажіть, Сергію, в житті у людини буває якісь моменти переломні, як кажуть, так?
Угу.
От було одне життя, змінив, потім нове життя і змінив навіть в ньому своє бачення. От чому в вашому житті так сталося? Що стало поштовхом?
Ну, переїзд в село стало поштовхом те, що, живучи в місті, ну, маючи доход, який дозволяв мені жити, як кажуть, добре, і медицина була доступна, і їжа можна було вибирати, не те саме. Ну, всі життєдіяльні, як кажуть, моменти в житті в мене були відкриті. Але е, чим далі двигався, тим далі бачив, що нічого воно мені ні здоров'я не додає, ні якихось там змін не несе з собою.
Сергій, от момент, от побачив, побачив, що нічого не добавив.
Почав? А?
Ну, от, це просто ви йшли, так і побачили.
Ну, е, ні, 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 ні.
Чи все ж таки щось було?
Ні, бо, ні, було те саме, була хвороба, е, яку на протязі там, з двохтисячного по дві тисячі дев'ятий рік медицина мені питалася якось вилікувати.
Ну, от скажіть.
Але коли я зрозумів, що медицина не лікує, вона підтримує, тоді я почав задуматись, чому так, що людина хіба сама не може якось собі допомогти. І зрозумів, що ми живемо от в містах, ми живемо в середовищі потребителів, споживачів. І нас до цього привчають, привчають, привчають. Бо якщо людина не буде боліти, кому потрібен фармакологічний центр, там ще якийсь медичний заклад. Якщо людина буде розбиратися в правовому, його дуже тяжко буде обвести кругом пальця якимось там нормативним чи піднормативним актом. Якщо людина буде е, образована, не вивчена, а образована, їй взагалі буде...
А яка різниця в цих словах, тому що ви відмічаєте різницю тут?
Ну, якраз різниця в чому заключається? Образованість притаманна людям. А на, от, ні, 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 ні.
З довідками?
Не обов'язково це буде довідка.
Головне, як в душі. Відчуваєте себе людиною, значить ви
Освічений – це що, знання чи це набуті якісь...
образований – це коли сформований людський образ. Моральні качества, ну, будемо так казати, духовні качества домінують над матеріальними.
Угу.
Якщо ж взяти багато можна прикладів, коли люди мають там по три, по п'ять вищих освіт, але їм непритаманні людські черти якісь, і вони починають грабувати державу, грабувати свій народ, нехтувати всім.
Тобто ви вважаєте, що це якості непритаманні людині?
Е, образованість?
Угу.
Да, це для людей образованість. От тут не треба путати, бо можна отримати три-п'ять освіт, але при цьому не стати людиною.
От о, такий переломний момент в вашому житті ви побачили, скажімо так, як можна жити е, по-іншому.
Да.
А зараз ви м, знайшли собі однодумців, навчаєте їх, я так розумію, тому що ви...
І сам навчаюсь, бо всього неможливо знати, як кажуть, дуже важко охватити все. Кожен трошки, як кажуть, то по краплинки від кожного, і виходить обща картина.
Який досвід вважаєте найціннішим для себе з отриманого вже?
Який досвід? Ну, будемо так казати, досвід спілкування і досвід того, що нельзя нічого в цьому житті, не, нельзя братися ні до чого в цьому житті, якщо душа не наповнена любов'ю. Якщо в серці пусто, ну любов це не підрозумівається там відносини між жінкою і те саме.
Не кохання, любов саме.
Да, любов, любов. От якщо е, серце пусте, що б ви не брали, що б ви не, не хотіли.
Тобто не до душі діло ви маєте на увазі?
Тут і не до душі діло, це, це одне. А любов – це якщо ти, що б ти не робив, що б ти не, не робив, воно повинно в тебе визивати, ну, тільки гарні чувства, почуття. Навіть якщо ти спілкуєшся там з людьми, які тебе не поважають, а ти від цього знаходиш якісь приємності, що ти, ну, розумієш, що щось ти таки ж робиш до них добре, тоді е, і зміни йдуть. Люди тоді геть по-іншому реагують і на тебе. А якщо в душі немає, що починаєш ставити якісь бар'єри з людьми, ставити себе вище над ними, От тоді це і виходить те, що діється у нас в державі. Тому що у нас е, органи управління, які повинні служити людям, а вони виконують функцію рабовладельців. Вони себе вважають панами, а людей холопами.
Ну, таке буддійське, да? Живи з любов'ю і посилай любов.
А що буддійське? Ну, що буддійське?
Ну, взагалі, віра, да?
Ну, це, це е, любов, це бо,
Природній людині явище.
е, ну, на жаль, у нас трошки зараз втрачено це. Тому що люди взагалі зараз за що того, що нам спутали терміни і поняття їх, то е, зараз у молоді, якщо кажеш, е, роби це з любов'ю, всі так починають десь там улибатися, бо розуміють щось інше.
А як ви розумієте, що буде в державі після от вибори відбулися? Що очікуєте? Буде багато любові від нового, нової Верховної Ради.
Ну, одне, що я можу вам сказати, що не треба чекати, як кажуть, поки хтось нам щось змінить. Треба самим вставати і мінятися. Якщо ми знизу, от повірте, якщо фундамент ми зробимо і самі почнемо жити згідно Конституції, кожен не буде діватися куди цим нашим руководителям, як перейти тільки в наше конституційне поле. То що якщо ніхто не буде давати їм взятки, ніхто не буде йти десь обходними путями вирішувати якісь питання, все буде вирішуватися тільки згідно Конституції. Повірте, для них тоді прецеденту не буде, як, як до нас зацепитися.
Але тоді повинно бути дуже багато таких, щоб територіальні громади створилися скрізь.
Я згоден, да, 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 да. Не обов'язково навіть, навіть, щоб територіальні громади. Саме поняття, щоб люди...
Просто всі вивчили Конституцію і жили за Конституцією.
Да, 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 да. От дуже було б гарно, якби соціальна реклама, більш часу виділялась на соціальну рекламу, і там йшло роз'яснення Конституції, і як, як її можна примінити в житті. От тоді було більш цікаво і молоді, бо, ну, наприклад, я себе в ті юні роки згадую, да, коли у нас була, був предмет, як же він називався, на,
Політологія. Право, правознавство.
право, право, правовідіння, да, правознавство це саме. І на, на тих заняттях, ну, я, ми дивились на ті закони, як барани на нові ворота. Це саме. Ми не розуміли, як їх можна примінити в житті, для чого вони нам потрібні. А от якщо це роз'яснять і...
Може, у вас є нова місія створити соціальні ролики і роз'яснювати Конституцію, так, як ви її розумієте?
Ні, без питання, би була тільки підтримка. Взагалі-то у нас е, в державі дуже мало державних е, органів масової інформації, а взагалі все більш е, приватні, а вони не несуть того, що тої інформації, яка дійсно потрібна людям. Вони несуть ту, яка потрібна тим, хто задає цю програму.
В житті, якби була можливість, щось би змінили, от повернувшись в часі?
Ну, перш за все, да, змінив би Ой, <clears throat> воно рік назад втратили сина, то,
Я шкодую з цього приводу.
да, то змінити би дуже хотілося, але поки що не знаємо, як, як добратися до тої машини <laughs> часу, щоб повернутися назад і якось трошки змінити те, що трапилося. А так взагалі ні. Я от до, до минулого року я себе вважав самою щасливою людиною, тому що все, що заплановано, йде потихеньку, не спіша, але воно все воплощається в життя.
Сьогодні ви віддаєте себе людям, і яка у вас мрія, особиста мрія ваша? Здійсненна.
Моя особиста мрія. Ну, будемо так казати, щоб щось таке е, окремо особисто вигадувати, ні. Мрія, щоб наші, наша держава стала на повні ноги, піднялася і сама незалежно йшла і затверджувалася у світі. Щоб люди е, проснулися від того дурману, який вони, я не знаю, чи, чим на них там впливають, і стали дійсно людьми, щоб почали поважати менші старших, старші свого часу також, щоб увагою відділяли дітей. Тому що в нас зараз от, виходить так, що діти, дитсадок, школа, інститут, а батьки робота, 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 робота. А якщо не буде спілкування між дітьми і батьками, ну, ніхто не передасть їм чесну і правдиву інформацію.
Я дякую вам за цю відверту <laughs> розмову, за цю інформацію. Мрія у вас не для себе особисто, як ми чули, але я бажаю, щоб вона здійснилася.
Мрії.
Дякую вам, дякую нашим телеглядачам, що дивились нас. Це була програма «Відверта розмова». До побачення.